Ексклюзивна футболка від самого Волошка. Ну а що? Кампанія націлена на Європу і Штати, тому що беремо за це все грубі гроші. 100 долярів одна футбольчина. Що ви отримуєте, друзі? Славнозвісний крилатий вислів. Це не церковна будова. Далі ми маємо мапу нашої рідної неньки України, де буде ідентифіковано область, з якої ви родом, або яку би хотіли бачити на своєму серці. У мене це є Львівщина. Львів. I love you. Тихо. Далі ви отримуєте, друзі, 5 репостів вашого відео. Це в Тіктоку. Вадіку скинули, я там номерочок прикріплю. Чік, відірвали оцей один листочок. І Володька репостик вашого відео зробив. Ось тут індивідуальний автограф від мене. Тобто я пишу там, наприклад, Славіку в Америці від Волоска. Є тут емблема Ліги майстрів. Ну і ось так. Є в чорному вигляді, а є і в білому. Уху! Та ти що, біленька, можна до церкви ходити. На літо не паре, супер. Є ще в нас ось такі ці, як надписи «Робим як для мами». Уху! Чорненька і біленька. Уху! Хтось скаже, коли ви вже нажеретесь. А що? А що? Ви там в тих Європах нормально колотите бабосиків. Тут треба добудуватись, теж, ну, війдіть в положення. Та й мені приємно буде, знаєте. О, бля, Вадік, я мав щолкнути, то так не вийде.
Давай другу.
Чорна є.
А це що?
Телепорт поламався.
Фірма бідна, но солідна. Ось такий, бачите? Чик, емблемочка, репостики є, тут буде індивідуальний автограф. Одним словом, хлопці, ще є така біла. Уху! Багато людей просили: Володька, давай ще якісь фразочки. І ми організуємо. Ми вже розробляємо певну лінієчку наших крилатих таких виразів, і скоро вони також появляться в нашому асортименті. Колекція в нас лімітована, 1000 штук, тому, друзі, не гайте часу, замовляйте. Фірма бідна, но солідна.